двадцять четверте лютого, п'ятниця. Чи не шукатимемо безпечного місця, коли буде надто пізно? Цього дня відкрилися всі джерела безодні і повідчинялися загати небесні. Буття сім одинадцять. Жителі допотопного світу отримали попередження, проте літопис свідчить, що ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Вони бачили, як Ной зі своєю дружиною, синами й невістками входить до ковчега, і як за ними зачинилися двері. Тільки вісім осіб увійшли до цього сховища, щоб урятуватися від стихії, і цілий тиждень чекали на дощ. Щодня сонце продовжувало сходити і яскраво сяяло на небозводі. Щодня в Ноя з'являлася нова спокуса засумніватися, проте він твердо покладався на слово Господа. Після закінчення семи днів почали скупчуватися хмари. Це було небачене досі видовище. Хмари дедалі більше темнішали, а незабаром упали перші краплі дощу. Люди ж продовжували переконувати себе, що нічого страшного не відбувається. Утім, дуже скоро в них склалося враження, що відкрилися небесні вікна, бо дощ перетворився на могутню зливу. Протягом певного часу земля вбирала вологу, але невдовзі вода почала розливатися на поверхні. З кожним днем вона підіймалася дедалі вище. Щоранку, спостерігаючи, що дощ не вщухає, вони у відчаї дивилися одне на одного, а щовечора повторювали: «Дощ продовжує падати». Одна й та ж картина повторювалася як уранці, так і ввечері. Дощ без перестанку лив сорок днів і сорок ночей. Вода проникла в будинки і загнала людей на покрівлі храмів, які вони побудували для поклоніння ідолам. Проте стихія змивала й храми. У земній корі з'явилися розломи, і підземні джерела стрімко піднімалися бурхливими потоками. Вода виштовхувала в повітря величезні уламки скель. Усюди можна було бачити людей, які панічно шукали сховища. Тепер вони з радістю прийняли б запрошення увійти до ковчега. Охоплені жахом смерті, люди волали: «О, де б нам знайти безпечне місце?» Деякі пронизливо кричали, благаючи Ноя впустити їх до ковчега. Проте їхні голоси тонули в лютому реві стихії. Вони трималися за ковчег доти, доки височенні хвилі не змивали їх. Сам Бог заховав у ковчезі тих, котрі повірили його слову, інші ж не могли увійти. Батьки зі своїми дітьми шукали найвищі дерева, які ще залишалися, але не встигали вони вилізти на них, як вітер їх ламав, і люди падали у водяну могилу.
А де тепер був ковчег і ті кілька осіб, з яких ці люди глузували й насміхалися? Під Божим захистом величезний корабель спокійно гойдався на хвилях. Ной зі своєю сім'єю перебували в повній безпеці всередині нього. Друзі, а чи відчуваємо ми безпеку і захист, яку нам дарує Господь? Давайте ближчими бути до Нього, прагнути спілкуватися з Ним більше для того, щоб, досліджуючи Його Слово, змінювати свій характер на краще.